В кого нема пенсії, в кого проблеми з нарахуванням, От по інвалідності знаю, що десь документи не передають, ще там їм щось заважає. Вже нарешті передали. що Гроші кінчаються, нема або не буде, або в меншому слідчі неділі будуть вибрати. Ви Ні, навпаки, навпаки, якраз гроші є і будуть. Просто так сталося цього місяця. Що міністерство соціальної політики чомусь паспорт програми подало в якийсь спосіб, який не був правильний для казначейства. Зараз ми розібралися, все подали. Вони пообіцяли на наступний тиждень, ми вже навіть зробимо оголошення на сайті, виплатити всі ВПО. Тобто все буде виплачено. І гроші на це є і на наступний місяць, і на решта місяців. Цей рік точно виплачуємо, бо розуміємо, що ви нічого не здобули, нічого не маєте, вас дійсно треба допомагати. Ви отримуєте доступ до ліків чи якось, як ви, чи купуєте самі, Частково. Частково, що це значить частково? ВПО є програма можливо. якраз для забезпечення безкоштовними ліками. Ця проблема, я от їжджу регіонами не тільки в Волині. Чомусь от по медицині дуже щось погано налаштовано. І від тиску, навіть інсулінозалежні теж є спеціальна програма, І вони все злочу. А якраз там інсуліну нема. нема. Ну от парацита молод, це все, що для дітей там від кашлю. Ну ці всі речі, це ж все є. Що нас жде далі? І ще Лисичанськ окупований. Що нас жде далі? У нас шість під'їздів згоріло зовсім. Шість під'їздів залишилося. От. Не гарантія, що ми залишимося при ці шість під'їздів. Куди ми будемо вертатися, як ви вважаєте? Деокупація буде обов'язково, але ви праві. Там може бути не буде куди повертатися. Тобто може бути так, що ваші квартири будуть. Знищені, зруйновані, навіть якщо не розбиті, вже час рік пройшов, вікна, двері все затекло, зрозуміло, що ви не зможете там жити. Зараз є створено фонд відновлення. Ви знаєте, так цього року вже станом на сьогодні є 17 мільярдів гривень на будівництво житла для тих, хто його. От для таких, як от зараз рубіжний, як от зараз, коли вже точно є знищено, зафіксовано, ви туди поїхати не можете. От, наприклад, в тому випадку, як ви кажете, це теж підходить. Зараз формується реєстр такого пошкодженого житла. Якщо пошкоджено незначно, ну що можна відремонтувати, на це вже є 50 мільйонів доларів. Щоб оце вікна, двері, шифер, ну якщо там невеликі ремонти. На все решта, те, що я кажу, 17 мільярдів гривень на 23-й рік це те, що вже є. Я не знаю, як там буде далі, бо обіцяють від конфіскованого майна, те, що Росії по світу позабирають, те, що є по факту, я зараз кажу, те, що є станом на сьогодні, і що казати, будуть пропонувати житло тут, до прикладу, будуть програми будівництва тут, наприклад, на Волині, наприклад, на Хмельниччині, на Західній Україні. І ви вже будете вибирати чи чекати, поки туди приїдемо де окуповано і будемо відновлювати, бо, наприклад, зараз. Не хочуть інвестори вкладати в Херсон. Ми з ними говоримо. Ну ви самі розумієте сказати, їм вклади гроші в Херсон. Ну вони не хочуть, бо все розбавлять, Да знову розбавлять. а сюди хочуть вкладати. От скажи їм вкладися в Тернопіль, в Рівне, в Волинь, в Закарпаття. З радістю ну, у нас таких грошей немає, щоб тут викупити так, квартиру. Так не купити щось... ні, ні якщо ви маєте пошкоджене житло або окуповане, і ви не можете туди поїхати. А ще якщо ви є вразливий, ну мається на увазі інвалід першої, другої там і решта груп інші категорії вразливості, мати одинока. Ну ви розумієте, ті, хто є категоріями вразливості, ви будете мати першочергове право. Але цей рік поки що тут. А скажіть, будь ласка, як швидко це буде відбуватися, коли закінчиться війна? Ніхто не буде чекати кінця війни, бо вона може тривати і в різний спосіб. Ми ж розуміємо, так що ми називаємо кінцем війни. Ви ж бачите, що цей агресивний сусід неадекватний. Не ціл, так, так. І він хоче нас виснажити, а в нас нема вибору, так би мовити, так і ми мусимо воювати. Тут дайте нас не питають, чи ми хочемо, чи ми не хочемо. Бо якщо ми зупинимо війну, ми вмремо, нас не буде, нас знищать фізично все. Отже, я ж кажу, просто географія відновлення житла. Буде більше йти з заходу на схід. Ну не в Харкові, а умовно з заходу. От ви, линь, ви зрозуміли, і от тут будуть будувати і пропонувати житло тут. І якщо ви погоджуєтеся, залишатися тут, якщо ви вже хочете залишитись, то тоді ви будете отримувати житло тут. Ні, будете чекати, щоб відновили там. Як буде це виглядати знизу до верху? На місцях керівникам ОВА буде дано доручення зібрати потребу з територій. Є громади, от, наприклад, Луцька громада, так є громади, там інша. Ви вони всі подадуть вас у даному випадку. Керівництво закладу теж подасть вас, ті, хто потребують житла. Ви будете внесені в реєстр, плюс ваші категорії вразливості умовне. Я ж казала, багатодітні і так далі. Все це буде внесено, все це буде піднято на загальний реєстр. і Ми будемо бачити по областях, кому треба скільки якого житла. От до прикладу, ми зараз були, де ой, будується е, на території закладу так, абсолютно придатний для житла гуртожиток на, на 270, з, європейськими умовами. Да, з європейськими умовами за мільйон сімсот можете побачити євро саме для, ВПО, саме для ВПО. І от таким чином це просто буде масштабовано. І ви переїдете в це житло, яке є. Ну, наприклад, якщо ви не хочете їхати з Волині, вже знайшли собі тут роботу, більш-менш адаптувалися. Будете жити тут, от така ситуація.